Всім привіт! Починаю для вас нове відео з ось такої краси. У маминому саду розцвіло декілька квітів. Звичайно, в нас мороз, тому могло бути ось піони розцвіли, було б вже набагато гарніше. Да? В травні у нас ще дуже холодно. А зараз я буду готувати тірамісу. Рецепт є в шорсах. Тут вам його продублюю, тому що дійсно дуже смачний рецепт. Нам знадобиться маскарпоне, яйця, цукор, кава охолоджена. Маскарпоне має постояти вне холодильника, щоб трошки підтанув, какао і палочки савоярді. Беремо сто тридцять грам цукру, два яйця плюс один жовток. Добре збиваємо, щоб розчинився цукор. Після цього додаємо постоявший маскарпоне і збиваємо все до однорідної маси. А далі беремо палочки савоярді, змочуємо в холодній каві. Дуже важливо саме в холодній. Після цього викладаємо перший ряд паличок, потім крем, потім палочки. І в кінці добре посипаємо какао. Має вийти ось так, як на відео. На ніч ставимо в холодильник і на ранок отримуємо ось таке тістечко, яке дуже гарно ріжеться і тримає форму. Рекомендую дуже смачний рецепт спробувати хоча б один.
Покажу вам дещо дуже миле. Це Ліза з татом ходили в Аврору. А Ліза захотіла купити мені подарунок на День мами. Все в зеленому кольорі, бо я люблю зелений колір. Ось така класна ручка. Подивіться, яка вона мила. Записничок. Завжди пригодиться. Резинку ось таку оригінальну собі взяла голубеньку, мені таку більш м'ятну, щоб підходило. І світло для зйомки відео. Вона бачить, що я знімаю відео, їй цей процес також дуже подобається. Будемо пробувати покращувати своє відео за допомогою.
Сьогодні вже дев'ятнадцяте травня, понеділок, давно для вас не знімала, але це зв'язано з тим, що у нас в Лізи вітрянка. Весь минулий тиждень ми не були в школі, в неї були висипи, висока температура. Цей тиждень, відповідно, ми також не йдемо в школу, але їй вже набагато краще. Ми вже вихідні сьогодні доганяли програму, тому що за тиждень, поки хворіли, багато пропустили, багато тем. З Лізою, правда, це дуже комфортно робити. Саме вона любить сама вчитись, я просто можу їй показати теми, об'яснити і залишити там писати чи рахувати математику і потім просто перевірити. Наприклад, сама може прочитати текст, потім мені лише переказати. Тому тут не проблема, головне, щоб вона вже була здорова, тому що, повторюсь, нових висипів нема, але старі поки ще не зійшли, то ми учимося з дому. І за цей час, поки
вчилися, а я вчилися, хворіли, а я встигла перечитати певну частину книг. Зараз
Не планую поки робити відео про прочитані книги, тому буду розказувати вам трошки про книги в влогах. Я прочитала, як ви бачите, всю серію Холі Блек «Жорстокий принц». Вона досить популярна на Тіктоці. В нас мало бути в книжковому клубі і було розмальовування зрізів, але оскільки ми хворіли, я не ходила, і була тематика саме по цій книзі. А, мені сподобалось, цікавий світ, дуже динамічно, гарно описано. А, у мене улюблена головна героїня Джуд Дуарте. Дуже рекомендую, легко читається, швидко прочитала, гарно зроблений сюжет. Класна збірка фантастики. Я думаю, Ліза буде в захваті з часом. Я ось збираю а, свою колекцію книг, щоб потім вона могла читати. Тут у мене зараз читаю п'яте розслідування Саймона Бекета «Невгамовні мерці». Дуже цікаво, просто в мене нема часу, потрібно працювати. Перед цим буквально дочитала четверте розслідування. Я в захваті. Тут гарно виглядає книга, гарно буде виглядати на поличці. І крім цього, це одні з кращих трилерів-детективів, які я читала. Можу порекомендувати. Це прям Саймон Бекет, моя любов. Вийшло шосте розслідування, я вже за ним планую скоро піти. Там якраз вибрали вже книгу місяця на червень, планую взяти її. П'яте, шосте розслідування Саймона Бекета і ще дещо пізніше вам покажу. І дуже зручна ось така закладка, вона підходить під Саймона Бекета, бачите, яка класна, заказувала на Тему. Рекомендую для любителів трилерів, якщо ви випадково пройшли повз цього автора, це просто вау. Хочу вам показати дуже корисну річ для дому, особливо якщо ви працюєте з дому, чи у вас взагалі немає часу ходити там десять тисяч кроків в день. У нас вже це була нагальна потреба, я пішла в спортзал, але не завжди є можливість час в нього піти, а бігова доріжка, ми використовуємо її як доріжку для ходьби. Неважливо, яка погода, чи є час піти в спортзал чи ні, в зручний для вас час, просто можна на ній походити. Дуже класна, а саме ця не гучна. І ви бачите, це мій балкон. Тут гарний вид з вікна, тут є така спеціальна підставка для телефону, це теж також дуже зручно. Тут у нас вид на гори, гарні хмаринки, дуже мені подобається тут ходити і дивитись в вікно.
А на балконі вже оформляю багато зелені. Планую тут пізніше замість доріжки поставити крісла і поличку для книг, щоб читати саме на цьому балконі. Але поки так. І я вам показувала, дуже класна а ось ця поличка з сенсею. Тут у мене квіточка росте в кашпо, яка в мене була чашечкою, але мені подобається його використовувати як кашпо. Тут у мене Вікінг, обожнюю. Я вам показувала ці книги і дуже подобається серія книг Саймона Бекета. Зараз читаю п'яту, недавно прочитала четверту. Якщо ви любите трилери, детективи, це просто топ. І ще тут у мене такі дві гарні квіточки. Ось такий затишний. Зараз в мене міні-спортзал. Дуже швиденько показую. Приїхала мені доставка Сільпо. Взяла банани. Правда, треба сходити на ринок, там ціни трошки краще, особливо на полуницю. По акції такий смачний дуже сирок, беру не перший раз. Лізі також гарна ціна по сімнадцять гривень, взяла три актімельки. Дуже мені подобається саме це куряче філе від Епікур. Завтра буду робити фунчозу з куркою і з овочами, постараюсь вам показати. Також бачила багато рецептів на Тіктоці, де беруть ось такий сир. Творог, мені подобається молокія, лаваш, укроп, чеснок і піджарюють такі конвертики. Думаю, ви мали, якщо у вас є TikTok, також бачите цей рецепт, хочу спробувати. Яйця закінчились, по гарній ціні була сметана, якраз також для цього рецепту. Гарна ціна була на ось ці сирники Рудь, вони дуже смачні, але дуже солодкі. Треба буде зробити вдома з меншою кількістю цукру. По акції було ось таке цікаве морозивко у гранулках. Будемо зараз пробувати. За дві баночки сто гривень. А, мені подобається ось це мило премія. У мене мигдальне вдома, взяла зараз по акції оливкове. А, згущене молоко Лізі до млинців, сирників, панкейків вона любить таке. Їй вона дуже просила, взяла Орео. Е, також зараз дуже гарна ціна, взяла прям дві упаковки манго по сто гривень, двісті п'ятдесят грам. Коли дуже хочеться солодкого, це і смачно, і більш корисно. А Ліза також дуже полюбила. Вона любить такі подушечки, час від часу їй беру. Гарна ціна була, люблю молоко Молокія. Взяла дві упаковки, перший раз взяла від села саме ось цей ополіскувач Elegance. Дуже сподобався аромат. Я вже нюхала, така велика упаковка, якраз закінчилась, буду пробувати цей. Ось такі невеликі покупки, буду щось цікаве готувати. Фунчозу завтра, кабачки взяла, буду готувати кабачкові оладки. Постараюсь вам показати.
Добрий ранок, п'ятниця, у нас супер дощова погода, за вікном лиє дощик, у мене сьогодні купа планів. Перший з яких піти пофарбувати волосся.
Бачите, ось так виглядає моє до, і як пофарбуюсь, покажу вам після. І також сьогодні буде презентація книги в є книгарні Ярини Вовк, це ужгородська письменниця «В утробі хижака». Це трилер, дуже класно написаний. Я читала другу книгу і вже половину цього прочитала. Дуже рекомендую, це якісний детектив-трилер, на дуже високому рівні написаний. Хто не читав, не пропустіть. Якщо вийде, постараюсь вам шматочки зняти з самої презентації.
Повернулась з перукарні. Ось так у мене вийшло. Бачите, трошки такий темний колір, але це той самий, що і два місяці тому. Просто змішую два кольори бі бі Кос вісім сорок три, сім сорок. Перукар точніше змішує, а вона так гарно поступово змивається. Дуже мені подобається і давно не було, зробила чілку. Все нафарбувалося, біжу, щоб встигнути на презентацію книги.
Ось на презентацію цієї книжки ми ходили, я вже прочитала третину, поки подобається. В наступному влозі розкажу свій відгук. І ось така лекція «Сім фактів про серійних вбивць, які не покажуть в кіно». Дуже багато нових цікавих фактів дізналась. Ось тут сама авторка. Рекомендую ці книги. Всім дякую за увагу, всім па-па-па-па.